Історія ALDI – це шлях від маленької крамниці в робітничому районі до тринадцяти тисяч супермаркетів по всьому світу. Це бізнес-модель, яка дозволила засновникам стати найбагатшими німцями, продаючи продукти найдешевше. Це драма стосунків між братами, які не змогли домовитись та зрештою поділили Німеччину між собою навпіл. А ще це історія по-справжньому народного бренду, який вже став частиною німецької ідентичності. Ви слухаєте подкаст Das Macherland, в якому я, Michael Izumsky, розповідаю про підприємців та компанії, що зробили свій внесок в розвиток німецької економіки, найсильнішої в Європі та третьої у всьому світі. Їхні ідеї вплинули на все людство, і цей вплив не завжди був позитивним. Але саме через їхні історії розкривається справжній характер Німеччини, країни, яка будує себе через підприємництво, інновації та амбіції. Навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого року двадцятисемирічний пекар Карл Альбрехт започатковує в одному з робітничих районів міста Ессен власний хлібний бізнес. А його дружина Анна відкриває в цьому ж районі крамницю, яку називає іменем свого чоловіка – продуктовий магазин Карла Альбрехта. Родина живе в тому ж будинку, де розташований цей магазин. І згодом в сім'ї підприємців народжуються два сина. В тисяча дев'ятсот двадцятому році Карл молодший і в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Тео. Крамничка, в якій фактично виросли Карл і Тео Альбрехти, була зовсім простою. Вино там розливали прямо з бочок, цукор і борошно продавали з мішків, а з покупцями, звичайно, працювали безпосередньо продавці. До концепції супермаркетів було ще досить далеко. Забігаючи наперед, в цьому ж приміщенні Альбрехти торгували аж до дві тисячі двадцятого року. Хлопці, звичайно, були максимально залученими в сімейний бізнес. Вони не тільки допомагали в маминому магазині та татовій пекарні, але ще й, зокрема, збирали з клієнтів несплачені рахунки. Згодом Карл Альбрехт старший відходить від бізнесу через професійну хворобу, так звану астму пекаря, і поступово управління всіма справами переходить до його дружини Анни. Під час Другої світової війни обидва сини служили у вермахті. Старший Карл на Східному фронті, де, зокрема, був тяжко поранений у битві під Москвою. А Тео, молодший, воював в Африці. Ну, як воював, він служив у підрозділі постачання. А потім був захоплений американцями в полон в Італії. Так чи інакше, але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році обидва сини Анни Альбрехт повертаються до Ессена і переймають від мами сімейний бізнес, яким вона керувала самотужки після смерті чоловіка в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році брати змінюють концепцію сімейної продуктової крамниці. Нова концепція полягала в забезпеченні основних продуктів харчування з мінімальним асортиментом та низькими цінами. Брати починають відкривати інші крамниці по всьому Ессену і вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році виходять за його межі. В тому ж році вони відкривають перший магазин самообслуговування. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року за десять років керівництва підприємливих братиків тодішня Альбрехт ка ге вже мала мережу філій зі ста магазинів у північному Рейні Вестфалії, а брати Альбрехти на той час вже були мільйонерами. Статус мільйонерів обійшовся їм дорого в прямому та переносному сенсі, але це буде потім. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року Карл і Тео Альбрехти вже керували трьома стами магазинами у Західній Німеччині з валовим оборотом приблизно дев'яносто мільйонів марок. Це приблизно двісті тридцять — двісті сімдесят п'ять мільйонів євро на теперішні гроші з урахуванням інфляції. Через зростання кількості продуктових магазинів самообслуговування у Західній Німеччині продажі у приблизно трьохсот дуже маленьких магазинах самообслуговування братів Альбрехт на початку шістдесятих років стагнували. Цей тип дистрибуції більше не мав майбутнього і програвав великим мережам супермаркетів, таким як Едека та Реве. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, Карл і Тео Альбрехти також звернулися до моделі дистрибуції через супермаркети та експериментували приблизно з двадцятьма-тридцятьма власними торговими точками. Тест з цими супермаркетами Альбрехтів провалився, оскільки ні за розмірами магазинів, ні за асортиментом продукції вони не витримували конкуренції з великими мережами. Отже, під тиском конкуренції та життєво важливої необхідності повної переорієнтації Карл і Тео Альбрехти розробили ідею продовольчих знижок. Вони назвали свої магазини, цю абсолютно нову для Європи форму дистриб'юції Aldi, скорочено від Albrecht Discount. Перші дві літери від Альбрехт, їхнього прізвища, і Discount, тобто Discount. Перше дисконтне відділення під назвою Aldi відкрилося в Дортмунді в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Принцип Aldi виник з необхідності. Концепція невеликих магазинів, які два брати побудували в робітничих житлових районах після війни, більше не працювала. Їхня спроба наздогнати конкурентів, створивши власні супермаркети, провалилася, бо була половинчастою. Дисконтний магазин Aldi насправді виник як магазин для бідних людей, говорить німецький історик бізнесу Вальтер Вітт. Основну бізнес-ідею цієї нової моделі дистриб'юції колишній керуючий директор Aldi Nord Дітер Брандес описує фразою «Знижка – це мистецтво ігнорування». На відміну від тодішніх супермаркетів, брати Альбрехт просто пропустили цілу низку стандартних на той час сервісних функцій роздрібної дистриб'юції. Модель Aldi – ніякого широкого та багаторівневого асортименту продуктів, лише швидкозамінні основні продукти харчування, жодних дублікатів, жодних швидкопсувних свіжих продуктів, а відтак ніякого дорогого обслуговування продуктів, ніяких офіціантів, ніякого дорогого охолодження і низьке споживання енергії, ніякого розпакування товарів, продаж здійснювався з розрізаних транспортних коробок, ніякого дорогого обладнання магазинів, продавали з піддонів або саморобних дерев'яних полиць, жодних прикрас чи реклами магазинів, ніяких продажів у кредит. Персонал магазину був навчений виконувати всі завдання, щоб він був постійно зайнятий, незважаючи на високе робоче навантаження. Це призвело до значних цінових переваг над конкурентами. Ці переваги у вартості дозволили Aldi пропонувати споживачам значну економію. Перші випробування таких дисконтних магазинів відбулися в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Aldi Nord у Дортмунді, а в Aldi Süd у Мюльгаймі. Показники продажів на одного працівника були майже в десять разів вищими, ніж у старих звичайних супермаркетах Альбрехтів. А дані продажів та прибутковості та швидке сприйняття нових магазинів покупцями були настільки переконливими, що брати Альбрехт змогли розширитись по всій країні лише через кілька місяців після відкриття цих перших магазинів нового формату. Капітал, необхідний для такої, ймовірно, безпрецедентної експансії, був згенерований самою системою знижок. Завдяки швидкій оборотності товарів, готівковим платежам у магазинах та вигідним для ретейлера умовам розрахунку з постачальниками, відсрочка тридцять днів, завжди було достатньо ліквідності для фінансування розширення без банківських позик. Додатково сприяло розвитку впровадження нової власної логістичної структури для швидкого постачання магазинів. Але паралельно з цим вибуховим розвитком відбувалася драма у стосунках братів-підприємців. Так і не знайшовши компромісу, вони вирішили піти кожен своїм шляхом і в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році розділили компанію Альбрехт ка ге на Aldi Nord та Aldi Süd. Тео Альбрехт взяв на себе північні філії, а Карл Альбрехт – південні. Причиною розділення, за легендою, було те, що брати не могли домовитися про продаж сигарет. Карл нібито був проти цього товару на полицях супермаркетів Алді.
Сигарети в Aldi Süd, тобто тій частині мережі, яка дісталася йому, стали продавати лише з дві тисячі третього року. А Тео наполягав, що це такий самий товар, як і всі інші, і не можна його ігнорувати, бо таким чином втрачаються клієнти. Однак журналіст Мартін Куна стверджує, що сигарети в Алді продавалися ще до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, і тому вони не могли бути причиною сварки. Він радше підозрює, що корені конфлікту криються в різних стилях керівництва. Тео Альбрехт мав схильність до мікроменеджменту, тоді як його брат Карл делегував відповідальність на ранньому етапі. В інтерв'ю давній менеджер Aldi Süd Ульріх Волтерс підтвердив, що різні погляди на лідерство та оплату праці співробітників призвели до розриву. На мій погляд, цілком могли мати місце обидва фактори, адже вони ніяк не протирічать одне одному. Так чи інакше, але з цього часу дві частини раніше єдиного бізнесу стають повністю самостійними одиницями, і брати керують ними окремо. Втім, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, за десять років після розділення бізнесу, стався трагікомічний інцидент, який на певний час згуртував родину. Один дюссельдорфський адвокат на ім'я Гайнс Йоахім Оленбург любив красиве життя і його невід'ємну складову – азартні ігри. Але фортуна відвернулася від правознавця, і він опинився в глибочезній борговій ямі. Вилазити з цієї ями знавець законів вирішив геть незаконним шляхом, а саме викрасти якого-небудь мільйонера та отримати за нього викуп. Оскільки досвіду в кримінальній діяльності адвокат не мав, він запросив в партнери раніше засудженого зламувача сейфів Пауля Крона, широко відомого у вузьких колах як Діамантовий Пауль. Разом вони пішли до газетного кіоску та купили там довідник «Багаті та найбагатші в Німеччині». Уважно його вивчили та зупинили свій вибір на Карлі Альбрехті, напевно тому, що жив він неподалік від Дюссельдорфу, на відміну від багатьох інших мільйонерів. Але згодом, готуючись до викрадення, вони дізналися про слабке здоров'я Карла та вирішили викрасти його молодшого брата Тео. Оленбург і Крон влаштували засідку на Тео Альбрехта перед тодішньою штаб-квартирою компанії. Коли Тео останнім виходив з будівлі, злочинці подумали, що помилилися. Альбрехт, який протягом усього життя був дуже скромною людиною, здавався надто бідно одягненим для мультимільйонера та власника великої мережі магазинів. Тому викрадачі підійшли до бізнесмена та попросили показати його посвідчення особи, щоб переконатися, що це саме він. Викрадення тривало сімнадцять днів і завершилося виплатою семи мільйонів марок, найбільшого викупу будь-коли сплаченого у Федеральній Республіці Німеччина. Але вже за місяць поліція знайшла та заарештувала викрадачів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році регіональний суд Ессена засудив обох до восьми з половиною років позбавлення волі. Близько половини викупу так і не було повернуто. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Тео Альбрехт подав до Мюнстерського фінансового суду позов про вирахування викупу як витрат на бізнес. Судді оголосили викрадення приватною справою, тому лише та частина викупу, яку злочинці так і не повернули, могла бути заявленою як надзвичайні витрати в його податковій декларації. Forbes у березні дві тисячі чотирнадцятого року поставив Карла Альбрехта на перше місце серед найбагатших німців. Його загальний статок на той час оцінювався приблизно в вісімнадцять цілих три десятих мільярда євро. Маючи прибуток у півмільйона євро на годину, Карл Альбрехт був одним з найбільш високооплачуваних німців усіх часів. Як і його брат Карл, Тео, за даними Forbes, був однією з найбагатших людей у світі до своєї смерті, з оціночним статком близько шістнадцять цілих сім десятих мільярда доларів США. У жовтні дві тисячі дев'ятого року журнал Manager Magazine назвав Тео Альбрехта другим найбагатшим німцем після його брата. В цьому дві тисячі двадцять п'ятому році нащадки братів Альбрехтів разом займають сьоме місце в списку найбагатших людей Німеччини за версією того ж Форбса. Перше місце в цьому списку зараз одноосібно посідає Дітер Шварц, власник Шварц Груп, до якої також входять дискаунтери Lidl і Kaufland. Про нього та його бізнес, можливо, розповім в одному з наступних випусків цього подкасту. Карл Альбрехт помер в Ессені в дві тисячі чотирнадцятому році у віці дев'яноста чотирьох років, переживши на чотири роки свого молодшого брата, який прожив вісімдесят вісім років і також помер в Ессені.
Як же виглядає їхній бізнес сьогодні? Під назвою Aldi загалом зараз працює понад тринадцять тисяч торгових точок в Європі, Австралії, Китаї та США, в яких працює близько двохсот дев'яноста тисяч співробітників. Таким чином, Aldi є однією з десяти найбільших роздрібних груп у світі. Для Німеччини ж Aldi – це не тільки місце, де купують дешевше, це спільний досвід поколінь, який об'єднує і згуртовує спільноту. Хоч серед молоді й ходить мем Олді з натяком на те, що це супермаркети для старих людей, але вже важко собі уявити німецьке місто без супермаркетів цієї мережі. Якщо ви живете в одній з країн, де працює ця мережа, розкажіть в коментарях про своє ставлення до неї, як вона сприймається вами та іншими мешканцями вашого міста, чим відрізняється, на вашу думку, від конкурентів. Також поставте, будь ласка, лайк цьому випуску, адже якщо ви дослухали до кінця, напевно, вам було цікаво. Ну і підпишіться, щоб не пропускати нові розповіді про підприємців та компанії, які зробили свій внесок в німецьку економіку, найсильнішу в Європі та третю в усьому світі. А це був третій випуск подкасту Das Macherland. Підготував його для вас Michael Izumsky. Дякую за увагу. До нових серій, нових випусків, нових цікавих історій. Чус!